Сьогодні ми приїхали в яхт-клуб «Січ» в Дніпрі, щоб подивитися цю красу, яку тут набудували. Зараз вам покажу. Мені дуже сподобалось, гарно, але говорять, що за руйнування природи. Екоцид.
Так як на фоні грала музика, довелося видалити звук. Записую окремо. Вхід на територію яхт-клуба безкоштовний. Це ще не закінчений проект, він ще розбудовується. Будиночки, мені здається, більше в японському стилі, ніж в українському, але дуже гарно. Під солом'яною чи очеретяною стріхою. А це я йду пишаюся, мені тут так подобається, все так гарно. Дуже багато птахів. Пташкам тут також подобається, вони себе відчувають царями цієї території. На вході продається корм для птахів і для риб він підходить. І он люди кормлять рибок, кидають, воно схоже на кукурудзяні палочки. Вода аж кишить рибою. Такі здорові. Я не знаю, хто це, що це за риба, але вона така здоровезна там плавала. Шкода, що телефон не передає цієї риби здорової. А ця качечка вирішила також полакомитися, але риби не дають їй зробити цього. У водоймі дуже багато латаття. Пізніше я покажу кадри там, де вони вже порозкривали квіточки, дуже гарно. Серед птахів дуже багато павичів. Все дуже гарно і природа, але мені не подобається ідея з тими шароварними козаками і з тими козачками, україночками в пластмасових вінках, яких вони тут наставляли. А тут в ялиночках заховалася гарна качечка. Така красуня. А це, мені здається, той півник, якого випускали на каналі Валентини Мамрак. Маленький декоративний, але на камері він великий, здається.
Красивий який.
Розкішний красунчик. Хвіст зливається із кущами. А он один на дах залетів.
Дивись з цієї сторони.
О, вони на дахах сидять. Такі здорові тушки і так високо літають. І нявкають, як коти. Оцей літає так високо. Розпустився, але не хоче показати нам з тією стороною. Тільки ззаду. Красунчик. Він витанцьовує, вона й уваги не звертає. Отак от буває в житті.
Ну, бо то самці стоять.
Ага, да?
Да. Вон бачиш, ці без кості.
А.
Ото самки. От там оті біленькі.
Ну так і взагалі по барабану його танці. До фені. <laughs> І он другий зваблює.
А йому то утки летять.
І довго танцює, да? Не втомився.
Мне не нравится.
Просто вже все тут.
Біжать, біжать. Маленькі, гарненькі, руденькі такі качульки. Прррр.
Кай, не хочу фотографуватись.
Ну хіба він не красень, білосніжний такий чарівний павич. А це я побачила нутрій на протилежному березі.
Дуже гарно.
Ну, це якийсь ресторан, напевно, буде.
Цікаво. Ось тут багато оцих лілій водяних, кувшинок. Зараз покажу зблизька. Вау! Оце краса!
І мальки де поплавають.
Краса! Чарівні.
Де? Карп маленький пливе там. Червоніє, бачиш?
Кому що?
Ну де Олег, як класно.
Красиво.
О, диви, ще один.
Які вони красиві, як їх тут багато. Красиві.
Але ж вони ще маленькі.
Я кажу, що це золота рибка.
Карпи. Маленькі карпи.
Ти ламаєш усю цю казку. Які
Ну їх тут десь двоє плаває. Не може бути дві, одна. О.
Оце. Гонки качині. <laughs> Прилетіли понюхати кувшинки. Вон там десь квакає царівна жабка. Чекає свого принца. А голуб тут гніздо собі в'є. Отак. Чорний. Я тебе побачила. Бач, всі будуть в інтернеті знати, що ти тут гніздо робиш своє. <laughs> І риси, які гарні. Вау, які вони чарівні. Вони не пахнуть, трошки пахнуть. Ну не сильно.
І що це буде відео? Чи? Відео? А тут, о, диви, як прикольні маленькі.
Рай для птахів. Да, красноносий, краснодзьобик. Ти такий хороший. Такі великі гусаки порівняно з ним.
Це маленький ще, мабуть.
Котусик, качусик. Пікаєш, як мишка. Ось так. Це їм спеціально дерево поклали?
Може бути, щоб риба ховалася і щоб його не мало поклали.
Рожева акація. Люди, ви бачили таке? Яка вона красива. Ой. Дуже гарно.
А це ми після прогулянки забігли поживитися грузинською їжею. Ніколи не їла хачапурі, виявилося доволі смачно. Хінкалі з сиром і грибами також смачненькі. А ще мені сподобався інтер'єр, ці гарні плетені люстри, лампи красиві.
На чому ми будемо їхати зараз?
Надіємося, що будемо їхати.
<laughs> Спробуємо, бо болт не спрацював. Ми їдемо на самокаті! Ваня, все волосся в роті. Ваня за кермом, бо мені не можна таке довіряти. Ми встигли сьогодні, обіцяли погану погоду, але ми встигли з'їздити у Січ. Січ? Правильно?
Січ, Січ.
Правильно. Зараз хочу показати тут трояндочки, у людей дуже гарні. За двором. Люблю, коли люди за двором висаджують красу, не тільки для себе. Хочу показати.
Такі вони розкішні, великі кущі. Та нормально. І ще ось тут красиві такі. І піончики. Ой, ми повернулися у свої апартаменти. А он сидить кішка, вона вже чекає, що я її буду кормити. У нас апартаменти з виглядом на сарай. А там далі гарна річечка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не всі.